Доброго ранку, друзі! Сьогодні чудова погода, і я хотів би вам розповісти про дом, в котрому ми живемо. Я хотів би вам показати взагалі, як виглядає цей район, як виглядає сам дом і як виглядає наша комната. Ви будете мати уяву, як тут живуть справжні канадці. Пішли! Як я вже неодноразово згадував, цей дім знаходиться в районі, котрий називається Deep Cove. Deep Cove – це маленьке поселення недалеко від, від північного Ванкуверу. І це поселення дуже багате. Живуть тут здебільшого багаті люди. Але не завжди це поселення було аж таким дорогим. Е, наші хости сказали, що вони купували е, цю домівку тринадцять років тому, і тоді це було, ну, нормально. Але зараз, тим, як ціни на нерухомість пішли дуже-дуже сильно догори, е, цей дім може коштувати десь два або три мільйони доларів. Я подивився спеціально на сайті, так може бути. Тобто це дуже дорога місцевість. Треба відмітити, що щодо машин, тут, звісно, в кожного своя машина. Тобто тут в гаражі стоїть три машини, тобто біля гаража, і одна з них дуже велика. Але великі машини вас взагалі не повинні дивувати в Канаді. Вони тут такі великі, що деяких я ніколи не бачив в Європі. В цьому домі живуть три людини. Це пара, котрим шістдесят і сімдесят років, і їх татко, котрому дев'яносто шість років. Ви можете собі уявити. Він живе в підвалі, але тут не такі підвали, як у нас. Тут підвал – це окрема квартира, і в більшості цих домівок багато людей здає свої підвали як окремі квартири, тому що до них є окремий вхід і заробляє на цим додаткові гроші. І це дуже популярно в Канаді знімати basement. Зараз ми увійшли у передпокій. Він не дуже великий, але свою функцію виконує. Тут нас зустрічає Пуша. Пуша, тобі подобається тут жити? Цей дім двохповерховий, ми живемо на другому поверсі, і власники теж живуть на другому поверсі. Перший поверх – це більш вітальня, кухня, кабінет і такі кімнати. Зараз я вам коротесенько все покажу. Тут ми знаходимося у великій вітальні. Вони тут зазвичай взагалі не сидять. Тобто, з того, що я помітив, вони завжди сидять в іншій вітальні, а ця вітальня, мені здається, використовується тільки коли приїздить велика родина, тому що родина у них дійсно дуже велика. Але іноді я тут сижу за компом і монтую влоги для вас. Проходячи через вітальню, ми ходимо в кухню. Тут ми вже буваємо частіше, тому що тут ми іноді готуємо собі їсти. Що ти там готуєш?
Я готую шарлотку. Готую шарлотку, все.
Сьогодні власники повертаються з відпочинку, і ми вирішили їм зробити невеличкий сюрприз і приготувати борщ і шарлотку.
Кухня, як ви можете бачити, дуже велика. Іноді нам складно тут готувати, тому що ми не знаємо, де щось розташовано, і ми заходимо і півгодини ще шукаємо якийсь посуд. Але поступово ми вже тут добре себе почуваємось. Тут ви можете бачити стіл, за котрим ми іноді їмо. Зазвичай ми їмо там у себе на другому поверсі, але іноді нас запрошують наші хости, і ми разом вечеряємо і розмовляємо. Тут кімната, де вони проводять більшість часу, тому що тут є телевізор і взагалі тут така приємна вітальня. І зазвичай ми тут з ними зустрічаємося і спілкуємося. Тут дуже мило і тут є вихід на балкон. А на балконі нас чекає дуже красивий вид. Ходімо, подивимось. Ви можете бачити, вид тут дійсно дуже-дуже красивий. Е, і, так, і такий самий вид ми бачимо з нашого вікна, котре знаходиться на другому поверсі. І, ну, я не можу передати, як тут прикольно сидіти зараз і як тут прикольно взагалі влітку, коли ти тут можеш вийти, попити чай, попрацювати. Дуже круто. Біля балкону в них невеличкий двір, котрий зараз не використовується, ну, бо зараз досить холодно, але він є і він теж дуже красиво виглядає. Тут за мною більш технічні приміщення, тут один туалет, там е, стиральна машина, там далі офіс Терези, де вона працює і малює. Але ми зараз йдемо на другий поверх. А, до речі, забув, забув вам показати тут, за цією дверю, це вхід в підвал. Тобто там можна увійти, ну, в цю квартиру, як я розповідав, де живе тато Терези. Е, тобто до нього можна дійти звідси, а ми йдемо на другий поверх. За моєю спиною кімната господарів, а ми входимо в нашу кімнату. Наша кімната досить невеличка, але все в собі має. Треба відмітити, що Тереза, коли ми сюди приїхали, була дуже сильно приготована для нас і зробила все, що нам потрібно на перший час. По-перше, в нас є холодильник. Вона нам поклала ножі, виделки, дощечки, вона нам поклала мюслі, чай, каву, мило, ну майже все, що нам було потрібно на перший час. Навіть квітки поставила. Це було дуже мило і ми дуже за це вдячні. Але найбільшим, найбільшим плюсом цієї кімнати це це ліжко. Ми з Катєю ніколи не спали на такому великому ліжку, тому що воно, ну, мені здається, в два рази більше, ніж було у нас в Варшаві, і ми іноді ми сплимо, і навіть один одного не бачимо. Ну, тобто воно дійсно дуже велико, але факт, що це два ліжка, вони просто їх поєднали, але це дуже зручно, і я дуже їм вдячний. Ну і звісно, у нас з вікна відкривається вражаючий вид на усі ці гори і на це озеро. Це дуже радує моє серденько кожного дня, коли ми просинаємося. До речі, що нас ще е, вразило і тронуло, те, що Тереза, коли ми приїхали, запиталися, чи потрібно щось купити для кота. Ми, звісно, їхали без, е, без контейнера для кота. І вона купила все, Заздалегідь, і ми приїхали, вже був пісочок і контейнер куплений. Ми, звісно, просто віддали гроші, але це було теж дуже зручно і дуже мило, що вона взагалі про це подумала. І, звісно, ми навіть не очікували, що нам дадуть свою ванну. Тобто одна ванна є на першому поверсі, одна ванна є у господарів в кімнаті, і одна ванна є наша. І наша ванна ще й з ванною. <laughs> Вона велика, чиста, дуже ясна. Рівень комфорту майже як вдома. Я собі іноді відчуваю у бабулі на дачі, знаєте, все так мило, по-домашньому. І, ну, я не знаю, дуже приємні відчуття від знаходження тут, в цьому домі. До речі, ви завжди знаєте, що ви знаходитесь в Північній Америці, якщо унітаз змивається ось так. Це маленька дрібниця, але так виглядає вся Північна Америка. А ще замки зачиняються таким чином. Треба ще згадати, що Тереза, вона багато малює. Малювала її мама і малює вона теж. Тож у домі багато дуже її картин висить. І це теж додає свого шарму перебування тут. На цьому і усе, друзі. Дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, що вам сподобався цей дім так само, як нам, тому що нам тут дуже зручно і комфортно жити, але ми все ж таки стараємося і шукаємо свою квартиру. Все ж таки хочеться мати вже щось своє в Канаді. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал обов'язково, тому що я буду розповідати ще більше про наші подорожі в Канаді і будемо досліджувати Канаду разом. Не забувайте залишати лайки, коментарі і побачимося в наступному відео. Пока!